Так, як правильно і швидко замінити балон монтажної піни з пустого на повний? Так, тут у нас вже є піна використана. Вон, як почути, та пуста, ця повна, нова. Ще не використовувалась. Так, перед тим завжди треба секунд 30 гарно перемішати. Любий, скільки би той балон не стояв. Так, тепер далі. Голка подачі завжди має бути закрита. Коли ви використали балон і він лежить без потреби, має бути голка завжди закрита, щоб сюди воздух не попадав і волога, і піна монтажна не застигала всередині. Так, тепер відкручуємо голку. Балон у нас пустий. Відкручуємо голку для максимальної подачі і випускаємо скільки можна самої піни і воздуху. О, самі бачите, що вже все, пішов воздух. Оце всі залишки, що були, це просто від температури в приміщенні спрацювало. Балон був пустий. Все. Вон, як бачите, натискаю, все, вже нема нічого. Так, це самий простий спосіб, щоб вичистити балон від залишків піни. Так, поки вона у нас буде засихати, голку обов'язково закручуємо до упора. Обов'язково. Так, тепер легким рухом відкручуємо його. Тут ще може якась частина. Так, де моя допоміжна палочка є. Якби що. Так, відкручуємо балон. Тут ще може якась частина піни вийти, і ми швидко її оперативно почистимо. Так, балончик у нас, ви бачите, все, пустий. Піни нічогісінько не лишилося. Отут є таке колечко засохшої. Ми її віддираємо. О, так. Можна навіть частинку вибрати з середини. Вибрати, що залишилося. Так. І перемішуємо. Знімаємо захисну кришечку і звичайним натисканням закручуємо до упора.
Все, у нас перемішуємо. Той балончик у нас газує, але він вже все, вже не буде використовуватися. Так, все, той балон вже у нас на місці. Відкручуємо ще раз. І пробний варіант. Все, робота пішла. Кому було цікаво, можете прокоментувати і поставити лайк. Всім пока-пока.